Дочекалися. Столичні маршрутники таки підвищили вартість проїзду з 5 до 7, а подекуди й до 8 гривень. Перевізники запевняють, це дозволить їм забезпечити гідний рівень обслуговування пасажирів та допоможе нарешті оновити рухомий склад. Однак обурені кияни таким обіцянкам не повірили і вже закликали бойкотувати маршрути, на яких підняли ціни. Натомість у Житомирі люди не закликають, а вже бойкотують.
Вкрали мене 3 рубля. Все.
Є закон України про соціальний захист.
Хорошо. Та мені знаєте, за бойкот, я вам ще раз.
Ну, я всім так.
Треба було чекати іншого маршруту. Відмінили ці льготи. Все.
Ось на цьому затявся світ приватним перевізникам Житомира.
Сказали, які категорії їздять безкоштовно, які ні. Ви можете прочитати.
Ну так почитайте закон, там написано, які категорії.
Та на що мені читати закон? Мені сказали, я прийшов на роботу. Мені сказали, возиш тих, то і тих, то тих не возиш. Все. На що мені ще закон читати? У мене отако обов'язаності.
Пільговики – одна з причин нещодавнього здорожчання проїзду в місцевих маршрутках. Їхнє перевезення мав би відшкодовувати місцевий бюджет. Однак, запевняють підприємці, гроші до них так і не доходять. На додачу серйозно зросла вартість паливно-мастильних матеріалів і кількість податків. Тому підвищення цін з 3 гривень до 4,5-5 – життєва необхідність.
Житомиряни повинні розуміти, якщо кожен житомирян хоче їздити на комфортабельному автобусі, то за це треба платити. Естественно, як не крути, то тариф должен буде подиматися. Не знаю, наскільки влада подиме, чи на 4, чи на 5, але він однозначно його подимати треба.
Однак ці пояснення житомиряни чують перед кожним зростанням вартості проїзду, але ані нових маршруток, ані чистоти так і не отримують. Кажуть, готові платити більше, але хочуть зрозуміти, за що.
Якщо вже навіть перевізники говорять про підвищення, то, на нашу думку, треба підвищити якість самих перевезень.
Ми промоніторили ситуацію з маршрутними перевезеннями в інших містах України. Середня вартість проїзду у маршрутках Харкова, Запоріжжя, Одеси та Львова поки що тримається на попередній позначці у 5 гривень. А от у Києві ціни не втрималися. На деяких маршрутах вони злетіли до 8 гривень за поїздку. Чи покращиться від того сервіс, джедаї обов'язково перевірять.